Зараз для мене університет – це те місце, де сформувались мої принципи, звички, відношення до життя, де збагатився мій соціальний капітал, де я відчуваю себе людиною потрібною.
З першого дня е, мене просто тут прийняли. Тобто е, у нас зразу з'явився такий зв'язок з усіма студентами, тобто ми велика дружна родина.
Це дуже камерний університет, на мою думку, бо е, всі знають один одного, викладачі знають студентів, студентська спільнота, студентська рада, вони якось е, взаємоперетинаються між собою, роблять спільні якісь проекти, в цьому допомагають викладачі.
Наш університет, він студентоцентричний. Ми поважаємо своїх студентів, ми даємо їм можливість брати участь в управлінні університету, університетом настільки, наскільки вони це хочуть і можуть на себе брати. Студенти є членами нашої вченої ради. Раз на рік ми, як заслуховуємо звіти наших проректорів, точно, точно так ми заслуховуємо за бажанням студентської ради їх звіт. Ми намагаємося допомагати їм організувати свою діяльність і реалізувати себе не лише як студент, що навчається, як майбутній просто фахівець, а й як громадянин нашої країни, як соціально значуща особистість. Тобто я вважаю, що студент має розвиватися в університеті гармонійно і максимально можливо по всім напрямкам.
Дуже багато людей, молодих людей стали активними. Університет став рівноправним учасником дуже багатьох процесів, які тут відбуваються. Ми намагаємося бути всюди і залучати наших студентів теж бути тут.
Наші студенти нас дивують насправді майже кожен день, бо вони не лише навчаються, вони працюють, вони щось роблять на волонтерських засадах, розробляють певні проекти. І те, що вони роблять, ну, насправді іноді дивує.
Багато студентів працюють і знають іноді з практичної точки зору більше, ніж ми. З теоретичної ми їм дамо якісь інформацію, якісь базові поняття, а з практичної вони нам допомагають. Тобто вже такий обмін досвідом відбувається в, в, і в один бік, і в інший бік. А це нормально. Ну, власне, це двадцять перше століття, і такого вже переваги викладача над студентом немає. Тобто вже більш такі рівні відносини.
Студенти розуміють, що вони мають чомусь навчитися, і насправді ті студенти, хто хочуть більше навчитися, вони досить поважно, але досить цікаво, інформативно допомагають нам. Тобто, з моєї точки зору, це і нам на користь, тому що ми знаємо, що, а студенти знають як.
Це був великий плюс, що я вибрав саме цей університет. Педагогічний колектив тут дуже добре підготовлений та дуже дружній, та по відношенню до студентів ніяких питань нема.
Ми намагаємося зробити так, щоб на нашому факультеті атмосфера все ж таки була достатньо толерантна, достатньо дружня, така родинна.
Мені комфортно саме навчатися, і це дуже приємно. У мене не було навіть ніяких конфліктних ситуацій.
Завжди ще на першому курсі я говорю, що ви завжди можете прийти, порадитися. Ніхто, кожен з викладачів може дати вам пораду. Ви приходьте. На жаль, приходять не всі.
У мене дуже багато друзів. У нас нема такого, що хтось приїхав звідкись, то хтось тут жив. Тобто всі відносяться друг з другом дуже відкрито і дружно.
Связи с другими ребятами, которые проучились в университете и начали заниматься с дру-, ну, в разных сферах, э, проявлять себя. Это очень полезные связи. А, так, так называемый нетворкинг, который делают в зарубежных странах, он очень силен был в университете и, в принципе, мне тоже пригодился в своей карьере.